Часом ти стоїш на одному місці, бо банально боїшся з нього зрушити, боїшся зробити зайвий крок в невідомість, бо раптом не вийде. Раптом я зараз зроблю ось це, а воно не окупиться, провалиться. І просто продовжуєш залишатися там, де ти є зараз. Бо не можеш передбачити того, що буде за поворотом, до чого призведе той чи інший твій крок. Але, по суті, так відбувається завжди. Ти ніколи не можеш стовідсотково передбачити наслідки тої чи іншої своєї дії. Ти можеш створити собі ілюзію впевненості в твоїх майбутніх рішеннях, але як воно там буде насправді, це все вирішується в моменті і залежить від різних факторів тої ситуації, в якій ти опинишся. Банально, подеколи ми відлякуємо бажані результати своїми надмірними очікуваннями. Всесвіт буде вирівнювати, балансувати все, де ми створюємо перекоси. І якщо в нас всередині так багато бажання, щоб щось втілилось саме ось так, як ми задумали, це може призвести до провалу. Як не іронічно, але це вже інша розмова. Пригадай різні свої рішення, які ти ухвалював, і згадай, які були наслідки, як розгорталися події надалі. Хіба нема такого, що багато з них були спонтанними, невиваженими, певною мірою ризикованими? Але це спрацювало, бо ти просто йшов за імпульсом, за потоком, не розраховуючи, не прокладаючи сто тисяч планів, які все одно потім можуть піти шкереберть. І ти лишишся без жодної підпорки, які ти так ретельно пробудовував у своїй голові. Але вийшло, як вийшло. І життя повело саме так, як тобі дійсно було потрібно. А часто те, що ми фантазуємо у своїй голові як щось дуже необхідне нам, саме от в такому форматі, як ми собі уявляємо, воно хибне, воно неістинне. Можливо, цього так хоче наша особистість, але чи дійсно потрібно це нашій душі? І от якраз таки на шляху до своєї душі часто відсіюється все те, що, як ми вважали з голови, дуже нам потрібне для якісного життя.
Коли насправді це якісне життя, це життя по серцю і зі своєї істинної суті. А ми часто навіть не уявляємо, якою є наша істинна суть. Ти не проконтролюєш все. Ба більше, ти можеш зіпсувати все своїм надмірним контролем і перешкоджати тій гілці реальності, яка тобі дійсно потрібна для втілення всього найкращого у твоє життя. Постійний контроль забирає легкість, забирає ту саму можливість зробити в потрібний момент крок, який не входив в твою концепцію вдалого розвитку подій. А що, як просто довіритись? Лише довіритись собі і піти туди, куди тебе тягне, набути того досвіду, який недосяжний для твого розуму, який може прорахувати лише те, з чим стикався особисто. Ти маєш зрозуміти, що тобі не потрібно сто тисяч прописаних стратегій, аби все спрацювало. Тобі не потрібно мати з кожного боку подушку безпеки, аби не провалитися. Подеколи тобі потрібно просто діяти, щоб все справді вийшло. Не засиджуватися на безпечному місці, де тобі вже все зрозуміло, а зробити цей крок вперед і побачити, що світ не розвалився і що ти продовжуєш жити. Але при цьому ти нарешті пробуєш те, про що до цього моменту лише міркував і при цьому дуже сильно вагався. Але вагання лише підживлюють ступор і сумніви, які аж ніяк не допоможуть тобі у твоєму русі до себе, до пізнання цього світу і своїх можливостей.